Сучасна школа вимагає сучасних підходів. Про це упевнені у столичній школі Midgard і успішно втілюють у життя уроки волонтерства. Зокрема, й допомога ЗСУ, наприклад, вироблення маскувальних сіток на лазерному апараті на уроці апсайклінгу чи система доставок для дронів на 3Д моделюванні.
Після того, як це все зробиш, ти навіть не віриш, що я сам це зробив.
Діти, особливо зараз, вони бачать і знають, що необхідно, і хочуть допомогти. І все це настільки приємно бачить їх бажання і тягу от зробити це, допомогти, чим вони можуть.
І головне, мова йде про формування особистості дитини, що потрібно поширювати й до всіх шкіл України, упевнені у Midgard.
Така допомога формує досвід допомоги іншим в важкі часи. В майбутньому житті ця людина вже не зможе жити по-іншому. Таким чином ми створюємо людей нової України, яке буде жити за новими європейськими підходами і стандартами.